Привіт, братва! І сьогодні ми глянемо, чим займаються та що є на аккаунтах людей, які працюють в організаціях. Ну і трішки за ними прослідкуємо. Ну а за такий цікавий контент гріх не поставити лайкосик та й написати любий коментарій. Ну а ти не забувай, що я граю на UKRAINE GTA на сервері Центральна Україна, де працює мій промокод Sviatyk. Ввівши його, ти получаєш п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Ну а саме цю гру ти можеш скачати в описі під цим відео. Ну а перша організація Збройні Сили України, З С У. І в нас є тут доволі великий активчик, як ви можете побачити, так, так як зараз видають дуже активно повістки всяким людям. А в нас є полковник З С У Крістіан Родаріо. Давайте глянемо, що в нього на балансі. На балансі в нього більше десяти мільйонів, п'ятдесят п'ять донату, годину грі дві тисячі двісті сім, по майну в нього квартирка і Audi, Mercedes, квадрики і так далі. А зараз він катається на Теслі, я не знаю, чи це його Тесла, але він зараз їздить по Києву. Як ви можете зараз побачити, він десь їде, я навіть сам не знаю, куди він їде. Ну окей. А в нас ще є Кирил Басов. На балансі в нього теж більше десяти мільйонів гривень. Ранг фракції підполковник, я так розумію, в них так вроді називається. Годину грі дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім, грає він з дві тисячі двадцять другого року. Майна нього квартира і дуже-дуже багато машин. А він зараз у нас стоїть біля рекрута, получається. Пише перев... Ні, це не він пише. Рекрут пише: переводом до Н П У, навіть не в Д Ш В. У нього такий красивий скін, доволі страшненький. <laughs> А наступна у нас Христина Мілграунд, це в нас дівчина. На балансі в неї понад один мільйон гривень. Годину грі шістдесят та дата реєстрації дві тисячі двадцять четвертий. Майно в неї є квартира, Chevrolet Aveo, Kawasaki і Fiat. Зараз вона стоїть в казармі біля мітки виходу. Тут в неї питає рекрут, чи може дати добриво. Напевно, вони продають або купляють добриво. В неї ранг у фракції з третій. Ну, добренько. Наступний у нас Рома Горгота, це перший ранг. На балансі в нього майже сім мільйонів гривень, а тобто в нього майже вісім мільйонів гривень. Годину гри тисяча шістсот двадцять шість і дата реєстрації дві тисячі двадцять другий рік. По майну в нього Mercedes та B M W i вісім, це доволі дуже круто. А він зараз, виходить, а це він вроді би гов-, розмовляв з Кирилом Басовим, підполковником. Так, вроді це він, бачимо по чаті. Так, це він. В принципі, я думаю, можна переходити до Служби безпеки України, а саме С Б У. Тут ми можемо побачити Ваня Вінницький, генерал С Б У. На балансі в нього чуть менше чотирьохсот тисяч гривень. Це доволі мало. Дата реєстрації дві тисячі двадцять четвертий, а у годину грі п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят один. Майна в нього є квартира Rolls-Royce Phantom, це доволі круто. Шкода Octavia, Audi R S, Ford Mustang і Aston Martin. Наразі він у своєму кабінеті, я так розумію, отакий красивий мужчина. Він стоїть А Ф К, просто А Ф К в своєму кабінеті.
Ну, не дуже і цікаво. Тут доволі мало людей в онлайн, але наступний в нас Олександр Воронний. В нього на балансі два мільйони чотириста чотирнадцять тисяч гривень. Дата реєстрації дві тисячі двадцять четвертий, а один у грі тисяча триста двадцять сім. Майна в нього є квартирка, Range Rover Velar і Mercedes джі шістдесят три електричка. Наразі він теж стоїть А Ф К, без форми, я так розумію, в роздягалці. А ми плавно переходимо до Національної поліції України, а саме ен пе у. І перший у нас в онлайні Олег Сагайдачний, полковник поліції. На балансі в нього понад одинадцять мільйонів, а, ну десять, ну добре, ну трошки менше одинадцяти вже. десять мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Получається, він зараз у фракції, одинадцятий ранг, тисяча двісті тридцять п'ять годин у грі, дата реєстрації дві тисячі двадцять третій. У нього є човен, Mercedes сі ел ес і Daewoo Lanos. Доволі прикольно.
Пане полковнику, можна пропущу людину на Мерседесі, тому що я її перевірю.
А в-, а вони зараз знаходяться, получається, трошки голосновато. Так, добре, давайте зменшимо звук.
Добре, добре, пере- пускайте.
На блокпості, він теж на блокпості, доволі прикольно, він такий в окулярах. Тут перевіряє, напевно, якийсь Жигуль. Ой-ой-ой, а що це вони стріляють по Жигулю? Жигуль, походу, хотів втікти, а вони його доганяють. Дивіться, почав стріляти по ньому. Я думаю, можна переходити до наступного. Олександр Чернюк, дев'ятий ранг фракції. На балансі в нього майже три мільйона, а саме два мільйона п'ятсот тисяч гривень. Грає він чотириста тридцять три години, дата реєстрації дві тисячі двадцять п'ятий. Майно у нього є Ford Mustang та квартира. Він зараз теж на блокпості, а вони, так я так зрозумів, зараз будуть їхати. З ними також Д К В С, це доволі прикольно. Ось тут і мерія, в принципі, є В Р У. Наступний у нас Олег Ящук. Це в нас пол... Це в нас капітан поліції, в нього майже шість мільйонів шістсот тисяч, а саме шість мільйонів п'ятсот тисяч в нього. Годин у грі триста тридцять дев'ять та дві тисячі двадцять п'ятий рік дата реєстрації. В нього є ем п'ять еф дев'ять, е, ф, в нього є ем п'ять джі дев'яносто, Kawasaki та квадроцикл. Це доволі прикольно. Зараз він також знаходиться на блокпості. Та йой, що вони всі на блокпості? Ага, він вже сів, значить, гвинтокрил. Вже, напевно, буде зараз злітати і... І куди? Напевно, будуть летіти вже на територію поліції. Зрозумів. Наступний у нас Діма Азов. На балансі в нього понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Це доволі багато. Це найбагатший поки що працівник, який у нас був. Дата реєстрації дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі сто вісімдесят дев'ять годин. Доволі прикольно вкачався. В нього є тільки Citroen, одна машина. Ну, це прикольно. Зараз він, походу, теж, він теж був на блокпості. Він зараз їде в машині, получається, їдуть на територію ен пе у також, але вони їдуть чомусь через... Але чомусь вони їдуть по довшому маршруту. Не розумію, чому, ну добре. З ним також сидять ще, получається, Два поліцейських. Один з них ми вже за ним слідкували. І також за цим. А, і за цим слідкували. Ми за всіма вже з цим слідкували. А ось і закінчився онлайн нашій Національній поліції України. Переходимо до головної центральної лікарні. І в нас тут, слухайте, доволі великий онлайн є. Давайте прослідкуємо за Софія Чудо. В неї майже одинадцять мільйонів гривень, тобто одинадцять мільйонів. тисяча двісті сорок сім годин у грі та дві тисячі двадцять четвертий рік реєстрації. В неї доволі багато машин, це Mercedes, Citroen, Mercedes і квартирка. Так, вона зараз, виходить, це полков... е, головний лікар, ні, замісник головного лікаря, вибачаюсь. Ось, вона зі своїми працівниками також тут, в лікарні, тут якась музика, тут десь ще, десь грає музика, ну давайте не будемо довго, тому що мені ще дадуть, не дай Боже, авторські права, а я не дуже їх хочу. На жаль, друзі, пропускаю деяких працівників, тому що я на них заходжу. Наприклад, давайте такий Саймон, і в мене пише гравця не знайдено, тому що він, напевно, вийшов, а тут пише, що він ще є. Добре, а в нас більше й немає онлайн. Переходимо до В Р У, Верховна Рада України. Перший в нас це є, получається, прокурор, вроді би, чи як це звання називається, я не знаю, Владислав Воробей. В нього майже двадцять мільйонів гривень на руках. сімсот п'ятдесят дев'ять годин та дві тисячі двадцять другий рік реєстрації. Доволі мало машин, а саме Audi ей шість, Range Rover, Mercedes та квартирка. Він у нас зараз стоїть, получається, я так зрозумів, у них набір, напевно, він стоїть в головному залі е, в В Р У. Він зараз не А Ф К, так бігає, давайте трошки за ним прослідкуємо. Він просто став біля свого співробітника, зрозуміло. Далі у нас іде Єгор Рамзес. В нього на балансі понад шістдесят мільйонів гривень. Це поки що найбагатший гравець, якого ми зустріли з фракції. дві тисячі двадцять третій рік реєстрації та три тисячі п'ятсот п'ятдесят дві години. По майні в нього квартира, квартира, бізнес є А З С, це теж дуже прикольно. Дуже багато машин: Cadillac, Mitsubishi, Lamborghini Urus, Mercedes, B M W M п'ять F десять, джі дев'яносто, Е шістдесят три С, квадроцикли і Шкоди Октавії. Давайте за ним зараз прослідкуємо. А він зараз їде на своєму Каділаку, він їздить зараз по Дніпру. Перед ним, напевно, теж їде його напарник. Дуже прикольно вони так їздять. Давайте глянемо. Ні, це не його напарник, на жаль. Ну, доволі прикольно він їде. На такій... Прикольна в нього машина, до речі. Дуже доволі прикольно. Далі в нас іде Артем Азовський. В нього на балансі понад двадцять три мільйона гривень. Дата реєстрації дві тисячі двадцять другий та годину грі тисяча шістсот вісімдесят дві. В нього лише Фіат. Він зараз сидить, виходить, у державному автомобілі. Так, а, ось його машина, я так зрозумів. З номерами Audi. Доволі прикольно. Він зараз у формі, біля лікарні. От такий в них прикольний гелік новенький в фракції.
Він, напевно, щось кладе або забирає. Переходимо до Державної кримінальної вич- виконавчої служби Д К В С. Вікторія Медвідь у нас іде перша, полковник, ця полковниця фракції. В неї понад десять мільйонів, я так розумію. Ну та, тут виходить десь приблизно десять мільйонів. дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять годин у грі та дві тисячі двадцять четвертий рік народження. Рік реєстрації, вибачаюсь. В неї є, виходить, Mercedes-Benz шістдесят п'ять, B M W всяка, Audi R S сім, електросамокат і всякі такі. Вона зараз знаходиться в холі, виходить, Д К В С. Тут доволі багато ДКВСників, а також Д С Н С. Вони, напевно...
Шановні працівники Д К В С, ви можете не заважати працівникам Д К... Д С Н С.
Ага, вона щось там згу-, казала. Д-, шановні співробітники Д К В С, можете, будь ласка, не з-, не заважайте співробітникам Д С Н С.
Вийдіть всі на вулицю. Кого буду бачити в адмінбудівлі – догана.
Так, тут, напевно, Д С Н С приїхало на перевірку. Добренько. Ну, ми, в принципі, зараз дійдемо і до Д С Н С. Далі в нас йде Дмитро Гавриш. В нього на балансі понад, нічого собі, нічого собі, понад дев'яносто мільйонів гривень. Це поки що найбагатший. три тисячі сто сімдесят дев'ять годин, дві тисячі двадцять третій рік. Доволі прикольно розвився. Так, у нього тут доволі багато машин, але мені здається, Єгор Рамзес трошки буде побагатший по машинам. Він також зараз стоїть в холі, в принципі, все зрозуміло, добренько. А ми плавно переходимо до Д С Н С. Зараз вони всі, получається, там. Ми переглянемо пару людей, може дві-три людини переглянемо, тому що немає сенсу дивитись зараз за ними. І перший у нас це є генерал Владислав Верстак. На балансі в нього понад два мільйона гривень. Грає він шістсот двадцять одну годину та дві тисячі двадцять четвертий рік реєстрації. На нього є багато машин. По суті, тут дуже багато Volkswagenів, аж три Volkswagen. Так, він теж у Д К В С. Ну, в принципі, тут дуже багато, получається, співробітників Д С Н С ми можемо побачити, та вищий склад Д С Н С, тобто і простих працівників Д С Н С. Дмитро Караван, це є полковник Д К В Д С Н С. В нього понад один мільйон гривень на балансі, доволі мало. Майже дві тисячі годин у грі та дві тисячі двадцять другий рік реєстрації. Електросамокат, Toyota Corolla та Lanos. Плавно переходимо до ЗМІ. А в ЗМІ в нас три людини, получається, в організації. Це дуже мало. І вони всі офлайн. На жаль, на жаль, офлайн. І переходимо до Укрзалізниці. Укрзалізниця у нас, получається, хто тут у нас? Ну, слухайте, пару людей є онлайн, добре. Дмитро Хасан. В нього понад два мільйона гривень на руках. тисяча сто двадцять вісім годин та дві тисячі двадцять другий рік реєстрації. Land Cruiser Prado в нього є. Він зараз знаходиться, получається, в залі У З, Укрзалізниці. Стоїть він А Ф К, на жаль. Ну, ладненько. Давайте глянемо за співробітником Максим Воробей. В нього понад один мільйон, так, більше півмільйона, півмільйона, вибачаюсь, на руках сорок одна година та дві тисячі двадцять п'ятий рік реєстрації. Шкода Октавія та Дево Ланос. Він зараз знаходиться в К П З, в Д К В С, А Ф К теж стоїть. Напевно, його за щось посадили.
Або адміни відкинули, або його посадили. Ну і давайте поглянемо за останнім співробітником на сьогодні. Це Максим Хмара. В нього понад мільйон гривень на тисячу двісті шістдесят годин в ігрі та дві тисячі двадцять другий рік реєстрації. Nissan джі ті ар, Зазік та Гвинтокрил. Він зараз стоїть також А Ф К в кабінеті якомусь, я навіть не знаю, де це. І теж А Ф К. Ну, на жаль, всі Укрзалізниця А Ф К чомусь, я не розумію чому.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми.